Вітаємо Джоні Тада – сучасна героїня віри і натхнення для усіх нас. Ми хочемо змагатися подвигом віри і добре закінчити перегони. Молитва і наполегливість допомогли їй робити, як вона каже, маленькі кроки абсолютної слухняності протягом 50 років. І в нагороду вона отримала насолоду у Господі Ісусі, про яку навіть не мріяла. Понад 50 років Джоні Еріксон тада бере участь у марафоні віри. А усе почалося з нещасного випадку під час спірнання у 67-му році, тоді їй було 17. Одразу після травми лікарі сказали мені, що я проживу 10 у кращому разі 20 років. Коли вони назвали ці цифри. Я не могла їх усвідомити. Десять років у кріслі колісному? Двадцять? Я подумала, що ви жартуєте? Я не могла уявити собі, що не зможу користуватися руками і ногами протягом десяти років. Але якимось чином, мені це вдалося. Я прожила десять, потім двадцять, потім тридцять, сорок і п'ятдесят. Я озираюсь назад і думаю, я дійшла сюди завдяки тому, що робила маленькі кроки абсолютної покори. Це були маленькі кроки уперед. Були й кроки назад, але потім я знову йшла вперед. Я завжди йшла, пробивалася через біль. Я могла це робити завдяки цілковитій слухняності. Вона допомогла мені мати цілісність і насолоду в Ісусі, про які я навіть не могла мріяти у перший час після травми. І ось я дійшла до цього моменту. у свої 74 Джонні Джоні продовжує ходити на роботу до штабу служіння Джоні та друзі, яке вона заснувала у 79-му. Воно розташоване у Каліфорнії. На стінах її будівлі написані місця це писання, що спонукають її та інших працівників боротися з будь-якими викликами, які може підкинути життя. Для мене наполегливість виглядає ось як хтось приходить вранці до мене у спальню, знімає ковдру, а я лежу і намагаюся знайти сили для нового дня. Потім мене підіймають, чистять мій ніс, мої зуби, розчисують волосся, садять у крісло, нарізають їжу, годують мене. Мені потрібно прийняти, що це відбувається вже в 20-ти тисячний раз. Це дивовижно, Ця наполегливість і віра допомогли Джоні перемогти різноманітні життєві виклики, включно з боротьбою з раком і 50 роками служіння людям у всьому світі. Поки що вона встигла відвідати 57 країн. Часто її супроводжує чоловік Кен, з яким вона в шлюбі вже 42 роки. Окрім того, вона багато пише і малює, любить розповідати про своє життя через слова і малюнки. Чи був її забіг важким набагато важчим, ніж багато хто вважає? Я казала Ісусу, я втомилася. Я не можу це робити. Але очевидно, ти вважаєш інакше? Ну тоді тобі доведеться дати мені сили твоїм Духом Святим. Бо у мене їх немає. я повторювала Ісусе, ти впевнений, що я це зроблю? Про що ти думаєш? Я не зможу. Але якщо ти думаєш, що зможу, то дай мені силу та енергію. Здебільшого наша наполегливість і бажання йти вперед з'являється після таких розмов із Господом. Ми не просто уявляємо себе християнами. Не просто вважаємо себе хорошими молитовниками чи дослідниками слова, але взаємодіємо з Богом напряму. Це те, що мені постійно доводиться робити. і Бог поміщає мене у досить складні ситуації. зараз у мене проблеми з легенями. Де мені знайти достатньо сили і дихання. А він дасть їх. Якщо я буду взаємодіяти з ним, а не просто прикидатися, я завжди кажу Ісусе, допоможи мені зробити наступний крок. Коли я дивлюся на своє життя, я порівнюю його з викликом підняття важкої штанги. Можливо, деякі віруючі, опинившись перед таким вибором, вирішать. Прочитати про великих штангістів минулого. вони прочитають їхні свідчення, почнуть досліджувати техніки підйому штанги, але зовсім інша справа, коли ти береш штангу в руки і піднімаєш її. Я вважаю, що сьогодні церква перебуває саме у такому становищі. Ми знаємо, що робити. Ми знаємо Біблію. Ми вивчили на пам'ять римлян 8.28 і римлян 5, де йдеться про те, що ми повинні радіти у скорботах, тому що це виробляє терпіння. Терпіння, досвід, а досвід, надію. Ми знаємо усе це. Але хто з нас насправді робить це у житті? Бо це важко. Ісус прийшов і переніс страждання, щоб ми не потрапили у пекло. Слава Богу, Він Врятував нас від пекла, але він не врятував нас від страждань на землі. Нам доведеться проходити через страшні події. Це так і що ми тоді вирішимо робити? Відступимо у страху і сумніві? Упадемо від втоми, так жити ми не повинні. Бог своєю благодаттю створив нас переможцями. Якщо ми зможемо повірити у ту благодать, коли опинимося у важкій ситуації, то усе здолаємо. я вірю так само, як вірила до нещасного випадку. Я вірила, що Богу можна довіряти. Я вірила, коли у мене знайшли рак грудей. Але коли я озираюся... На те, як я вірила на початку, то ледь пізнаю це, бо моя віра стала набагато глибшою і дієвішою. Вона наповнена кров'ю, потом і сльозами і на тому ж рівні, на якому я відчувала страждання, я відчуваю насолоду Господом Ісусом. Я просто насолоджуюся ним, я дивуюся, бо він завжди проявляє у нас найкраще, коли ми показуємо, який він і це обнадіює. я вона дивовижна. Хіба ж ні? Найбільше у Джоні мене надихає те, що вона максимально чесна. у неї бувають дні, коли усе йде не так, як хотілося б Вона просто каже Богу, Я не знаю, як піднятися і зробити це. Можливо, ви переживаєте щось подібне yeah, сьогодні. Солиджоні right. має рацію. життя наповнене страшними моментами. іноді вони приходять, коли зовсім не очікуєте їх, коли не готові до них. У такий момент ми можемо вважати себе жертвою. здається, що з нас висмоктують усі сили, і ми не знаємо, як упоратися з цим. Що робити у такі моменти. А потрібно просто зробити вибір. You know, те про що говорила Джоні. Ми читали слово, чули послання. Ми навіть проголошували місця писання друзям, ходили на курси з вивчення біблії, але чи виконуємо усе це? Коли ви опиняєтеся у важкому становищі, у вас є вибір, бо він є у всіх. Ми можемо стиснути зуби і спробувати витерпіти або скрутитися калачиком у кутку і заявити, що це вище наших сил, або Ми можемо вибрати його, бо він з нами завжди. Якщо він не забере вас цієї ситуації, він допоможе вам її пройти. що б у вас не відбувалося сьогодні. Бог більший, Він більший за вас. Не покладайтеся на себе. Ми кажемо, я не можу це зробити, не можу це пережити. Ні, не можемо. Ви абсолютно праві. Але він може дати нам те, що треба, для того, щоб бути не жертвами, а переможцями. Серед бурі. Він сильний. Він сильний. Бог каже, що коли ми звертаємось до нього, він повертається до нас і приходить. Мені подобається образ блудного сина. Він пішов, залишив батька, розтратив спадщину, гуляв направо і наліво, а потім опинився серед свиней. І тоді сказав: можливо, якщо я повернуся у дім батька, він дозволить мені стати одним з його слуг, і в мене буде хоч якась їжа. І коли він ішов додому, то батько, який шукав його увесь цей час, побачив його. і згадайте, що він зробив. Що він зробив? Побіг до нього. він побіг на зустріч. Він був дуже щасливий, що його син нарешті повернувся. ось що Біблія говорить нам про нашого Господа. Він залишає 99 врятованих, щоб знайти одного загубленого. Якщо сьогодні це про вас, то можливо історія, якою поділилася Джоні, потрібна вам для того, щоб сказати, добре Боже, я повернуся додому. Мій час настав. Настав час повернутися у дім батька і попросити вибачення. Мені пора визнати, що я зробив жахливу помилку, але мій батько прийме мене ви можете повернутися до серця Божого. Ви можете почати усе заново з ісусом. Але ви повинні дійсно бажати цього. Припиніть намагатися зробити самотужки. Досить плакати, стогнати, скриготати зубами. Досить жити в гіркоті та непрощенні. Поверніться до того, хто може звільнити вас. Помоліться зі мною. Залиште те, чим займалися, і на хвилинку зверніться до батька. помолімося разом. Просто зараз. Ісуса, я сама придумала забіг і бігла у ньому. Я постраждала. Я більше не знаю, хто я. Я Дозволила світу визначати мене. Я відійшла від істини, і відійшла від тебе. Я ігнорувала тебе. Я знаю, що ти не залишив мене. я приходжу сьогодні до тебе. Мені соромно за мою поведінку, але я приходжу до тебе, знаючи серце твого батька, і я прошу тебе пробачити мої гріхи. Ти знаєш їх усі. «Боже, омий мене кров'ю, яка була пролита за мене. Прости мої гріхи, які ти взяв на себе на Голгофі. Молюся, щоб ти не просто пробачив мене, але й наповнив Дух Святий. Прийди в мою сутність. Навчи мене твоїх шляхів. Дай мені те, чого я потребую, щоб побігти, а не бути жертвою. Дай мені мудрість. Допоможи мені бачити усе так, як воно виглядає з твоєї точки зору. Навчи мене твого слова. Звільни мене, Звільни, щоб я могла жити для тебе, а ти жив у мені. Допоможи мені виконувати те, заради чого ти мене створив, Господи. Я віддаю тобі сьогодні своє життя. і дякую тобі за новий початок. Я хочу жити для тебе і слідувати за тобою. Я прошу про це в ім'я того, хто врятував нас, Ісуса. Амінь. Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги. Це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток відкрити суперкнигу дитині. Батьки Сангама з радістю спостерігали б за тим, як він бігає, але він не міг навіть ходити без болю. Він народився з клишоногістю, і часом його стан лише погіршився. З раннього дитинства сангам хотів бігати і гратися, як і інші діти, але вони насміхалися з нього з його клишоногості. Коли сангам намагався бігати, то завжди відставав. І інші діти сміялися. Він засмучувався і тому вирішив просто сидіти вдома. Ми пробували домашні засоби і масажі, але це не могло вирівняти його ногу. Нічого не допомагало. З віком стан хлопчика лише погіршився. Сенгам завжди хотів носити нормальне взуття. Він попросив батька йому його купити. Я купив синові пару черевиків, але він може взути лише один, бо друга нога викручена. батьки розуміли, що синові потрібна операція, але не могли її оплатити. Він багато разів просив відвести його до лікаря, щоб той виправив його ногу. Батьки сангама почули про операцію благословення і зв'язалися з нами. Завдяки вам ми змогли оплатити операцію сангаму. Тепер його ноги рівні. Він дуже радий, що може носити нові сандалі. Він бігає і грається, як завжди, мріє. Більше ніхто не насміхається з нього. Він добре вчиться, і ми всі раді тому, що він дуже щасливий. Ми дуже вдячні всім, хто допоміг нам. Ця подяка звернена до вас, якщо ви член клубу 700. Ви допомогли оплатити операцію цьому хлопчикові. він потребував того, щоб не просто ходити, а бігати. Дивно, що відбувається, коли ми об'єднуємося і говоримо. Змінімо цей світ. Будемо не просто дивитися на проблему, а щось робити з нею. Якщо ви партнер клубу 700, то допомагаєте людям в усьому світу. Цьому чудовому хлопчику теж. Ви змінюєте життя людей, а ще ви проповідуєте Євангеліє всім. Людям, тому що частина з кожної пожертви йде на роботу CBN International, яка займається саме цим. Якщо ви ще не з нами, то я запрошую вас приєднатися. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані. Виберіть служіння, частиною якого хочете стати, і ви почнете змінювати життя дуже багатьох людей. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Еммануїл. У дитинстві Крістін Дарден захоплювалася математикою і фізикою, але вона не могла уявити собі, що працюватиме на НАСА. Проте саме це і сталося, і вона не тільки побудувала свою кар'єру, а й проклала шлях іншим. СРСР запускає супутник 1 перший штучний супутник землі. Це було 1957 року. СРСР щойно запустив супутник. Це стало несподіванкою для багатьох американців, включно з 16-річною Крістін Дарден. Совєти запускають супутник у космос. Він обертається навколо землі зі швидкістю 18 тисяч миль на годину. Ми боялися, що вони могли скинути бомбу. У той час страх перед війною керував багатьма і. І Крістін, випускниця школи, не хотіла брати участь у космічній гонці Америки. Вона мріяла стати математиком. У той момент, коли я зрозуміла, що люблю математику, я усвідомила, що мені подобається і фізика. І почала її вивчати. У дитинстві цікавість спонукала Крістін розібрати ляльку, яку їй подарувала мама. Ця лялька розмовляла, і я хотіла зрозуміти, чому коли Крістін вступила до університету Гемптона, вона вирішила з головою пірнути в математику. Часто вона була єдиною жінкою в групі. її віра та рішучість спонукали рухатися вперед. Біблія допомагала мені жити і вірити у те, що Бог може. Допомогти мені зробити певні речі. Він може працювати зі мною. як я могла взяти шість курсів з математики. Коли Крістін писала дисертацію з математики. Батько порадив її отримати диплом учителя. Тато думав, що я не знайду роботу. тоді я подумала, що можливо математиків афроамериканців не беруть на роботу, бо афроамериканці не стають математиками. Тільки у цьому я бачила причину Але були і винятки три афроамериканки, які працювали на НАСА. Вони не тільки зруйнували расові забобони, а й допомогли відправити людину в космос дочка Кетрін Джонсон була моєю одногрупницею. однією з прихованих фігур, зображених у фільмі за книгою Марголі Шеттерлі, була Кетрін Джонсон, яка допомогла відправити людину в космос. Але Крістін навіть уявити собі не могла, що одного дня працюватиме в НАСА. Вона закінчила навчання і почала викладати математику. учні казали мені, що бачать мою пристрасть, коли я викладаю Крістін. Не затримувалася надовго в одну. Наму місці Любов до чисел спонукала її проїжджати по 130 кілометрів на вихідних, вивчати вищу математику в університеті Вірджинії. Саме там помітили її працьовитість і талант і найняли як помічницю голови департаменту фізики. Тоді Крістін та її чоловік Волтер, який теж будував свою кар'єру, почали працювати над дипломами магістрів. Після випуску мене відправили у відділ кадрів університету. Зустріч із жінкою, яка там працювала, підштовхнула Крістін до професії, про яку вона і не думала. Я не думала про це. Навіть не усвідомлювала того, що тут знаходиться Наса. жінка сказала, де ти була? Хіба ти не знала, що вчора Наса проводили співбесіди? Заповни заяву, я відправлю її завтра. Вона має бути у мене вранці. Вона відправила заяву, і за два з половиною тижні мені надійшла пропозиція від НАСА. Крістін Кристін опинилася серед останніх людських комп'ютерів або аналітиків даних, яких найняла НАСА. Незабаром їй захотілося більшого. Братея. Порушила питання про те, що чоловіки з математичними дипломами займалися інженерною справою, а жінки малювали криві. Це те, чим я займалася. Я пішла до директора і запитала: чому ви не пропонуєте людям з однаковою освітою однакові посади? Ви даєте людям з однаковою освітою абсолютно різні завдання я пішла з його кабінету і як на дивно мене підвищили. Крістін почала працювати інженером авіаційно-космічної техніки і стала експертом у високошвидкісній аеродинаміці та надзвукових ударах. Байва вона написала комп'ютерну програму для мінімізації надзвукових ударів. Ми розраховували конічні форми носів літаків. Ми враховували усі коливання і удари, молекули, які вони розтовхували. Усе зупинялося на краю цього ось конуса крім того, вона стала першою афроамериканкою, яку зробили керівницею вищого рангу. за 40 років у НАСА Крістін отримала багато нагород її називають четвертою прихованою фігурою. У свої 81 Крістін продовжує вчитися і працювати над математичними рівняннями. Мені цікаво, що ще ми можемо зробити у цьому світі з математикою сподіваюся, що історія Крістін надихнула вас. Так ви справді можете на своєму шляху подолати будь-які перешкоди і досягти своєї мрії. якщо подивитися на фото зі школи, то видно, що це була сегрегована школа. Це було до того, як відбулися зміни в законі про освіту. Знадобилося багато часу з 1954-го, щоб це стало реальністю. Але, незважаючи на всі перешкоди. На те, що вона жінка, Крістін вирішила стати експерткою з математики. Це не простий шлях. до того ж, вона була афроамериканкою і стикалася з дискримінацією в суспільстві. Та вона все одно досягла своєї мети. Що дозволило їй зробити це. Віра в Бога. Та вона вірила, що Бог відкриє її шлях, що Бог хоче зробити щось хороше для своїх дітей. І він завжди хоче давати нам краще. Коли ви мислите так, то можете стати переможцем завдяки. Яки любові Христа, яка дана вам, нехай її історія надихне вас. я хочу, щоб ви подивилися на життя крістін. Були люди, які їй допомагали. Вона теж допомагала іншим, щоб вони розкрили свій дар. Робіть так само. Озирніться на всі боки. І запитайте, кому ви можете допомогти досягти мрії? Як ви можете допомогти Богові в процесі, в якому беремо участь усі ми? Це чудова історія. Я раджу вам поділитися нею з іншими людьми, які потребують підбадьорення. У нас залишилося небагато часу для запитань. Тож Ось що пише глядач. Можете пояснити мені, що означає духовне пробудження? Я не знаю, що це і чи переживав я його? Я християнин. Ви пережили його, якщо ви християнин. Про це йдеться в Івана 9. Там розповідається про чоловіка, який був сліпим від народження. І він каже, Одного разу я був сліпий, а тепер бачу. це велике відкровення. ось що апостол Павло говорить про це в посланні до Ефесян. Все, що стає явним, є світло. Тому сказано: стань сплячий і воскресний з мертвих, і освітить тебе Христос. Він цитує Ісаю, месіанський вік. «Востань, світися, бо прийшло світло твоє, і слава Господня зійшла над тобою. Коли його світло є у вашому житті, його слава зійшла над вами. Автори нового заповіту порівнювали це з пробудженням. Духовно мертві люди оживають, у вас з'являється енергія, вогонь у кістках, це видно по очах. Вони починають сяяти через славу Господню, яка прихована в них. Отже, встаньте сплячі від сну. Ви повинні зрозуміти, що почалося нове життя. Ісус помер і воскрес з мертвих. Щоб дати все це вам, А Закінчимо ми з посланням до Тимофія: подвигом добрим я змагався. Свій біг закінчив віру, зберіг. Зберігайте віру. Нехай Бог благословить вас.